В осіннім лісі всюди казка. Тут різні барви, кольори і краєвиди ніжні й ласка, ще тепле сонечко вгорі, уся багряна в дуба гілка, а клен вогнем палахкатить. Он на сосні стрибає білка, і сойка між гілок летить. Вітаю вас, мої любі! Як ви вже зрозуміли, сьогодні у нас відбудеться подорож до лісу. Ось таке вам завдання. Відгадайте загадку, її ніхто не лякає, але вона вся тремтить. Осика. На галявині дівчата в білих сорочках та зеленувато-жовтих хустках. Берізки. Став високий і могутній, не боюсь ні гроз, ні хмар, годував свиней і білок, з гілок жолуді кидав. Так, малята, це дуб. Ви всі молодці. А тепер послухайте гарну осінню пісеньку.
Осінь, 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 знов до нас прийшла. Осінь, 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 лагідна пора. В золотім наряді парки і сади. Осінь так чекали з нетерпінням ми. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. А у лісі нашому просто чудеса. І стежинка тягнеться прямо в небеса. Я листочки жовті у букет зберу і своїй матусинці рідній принесу. Парам-пам-пам, парам-пам-пам. Білочка руденька шишечки гризе, і жучок-мурашка по траві повзе. Їжачок збирає ягідки, гриби. Їжачок, ти любиш осені дари? Так-так, люблю, так-так, люблю. Парам-пам-пам, парам-пам-пам.
Гарна пісенька, правда? А тепер трішечки попрацюємо. Скажіть мені, будь ласка, діти, я вам наведу приклад, а потім ви мені будете відповідати. Березові листя лежать під березою, осикові листя лежать під осикою, горобинові листя лежать під горобиною, а під липою які лежать листочки? Подумали? Липові, правильно. А під кленом які лежать листочки? Кленові, вірно. Ось такі в мене дітки молодці. І так, ви мені скажіть, липа, береза, осика, горобина. Одним словом, це що таке? Так, це дерева. І ми з вами сьогодні мандруємо лісом. Подивіться уважно, діти, що це? Це береза. У берези стовбур білий з чорними смужками. Від стовбура відходять гілки, а на гілках ростуть березові листочки. Навесні береза зелена, а восени листочки стають жовті, схожі на золоті монетки. Під березою ростуть підберезовики. Вже трошки втомилися, тож давайте зробимо фізкульт-хвилинку. Приготували свої руки і виконуємо разом зі мною. Вітер дмуха нам в лице, захиталось деревце. Вітерець все тихше, тихше, а дерева вище, вище. А тепер, дітки, скажіть, що це? Це береза. З яких частин складається береза, подумайте. Правильно, у берези є стовбур з білими смужками, є гілочки тоненькі, які відходять від стовбура. У берези є листочки, а саме найголовніше, у берези є коріння, яким воно росте в землі. А під березою ростуть підберезовики. Так само, дітки, ви можете розказати про клен, про дуб, про липу, про каштан, про будь-яке дерево. Ану, спробуйте і розкажіть своїй мамі. А можете й мені надіслати своє відео, як ви розповідаєте.
Пограємо ще одну з вами гру. Скажіть мені, будь ласка, біля будинку росте одна береза, а в лісі багато берез. Правильно. Біля будинку росте один дуб, а в лісі багато дубів. Біля будинку росте одна горобина, а в лісі багато горобин. Біля будинку росте одна осика, а в лісі багато осик. Біля будинку росте один клен, а в лісі чи в парку може рости багато кленів. Біля будинку росте одна липа, а в лісі чи в парку може росте багато лип. Ви сьогодні молодці, малята. Ми з вами дізналися дуже-дуже багато. Помандрували осіннім лісом, послухали чарівну пісеньку, склали описову розповідь березі чарівному дереву, а також пограли в ігри. Я вам бажаю всього найкращого. До зустрічі, бувайте!